В ефірі передача «Особливе» про особливі події, факти в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 6 жовтня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як наш земляк, драматург Іван Кочерга, чиє ім'я носить обласний академічний музично-драматичний театр. Фольклорист Володимир Гнатюк, хоровий диригент Павло Моравський та олімпійський чемпіон з боротьби Ілля Мате. Саме цього дня 1701 року Києво-Могилянській колегії надали статус академії. 1917 року відбувся перший всеукраїнський з'їзд товариств «Просвіта». А 1976 року футболісти київського «Динамо» виграли суперкубок УЄФА, здолавши імениту мюнхенську «Баварію». Різке похолодання поставило на порядок денний логічне запитання – коли розпочнеться опалювальний сезон? Уряд каже, що це може бути ще до свята Покрови. І житомиряни вже підраховують, чи потягнуть їх домашні бюджети опалення, яке суттєво подорожчає. Наш репортаж далі.
Житомиряни вже розуміють, що багатьом нові тарифи не по кишені.
Вони завищені тарифи, що ж там?
А чому? Чому ви так гадаєте?
Ну, тому що олігархи при владі, немає ринкових відносин, хто які хоче, такі ціни формує собі монополія. То вся кухня. Ну, то треба якось совість мати елементарно треба тому, хто там при владі. От. Більше нічого не треба, бо це якесь, ну, що тут? Треба брати вила і виходити на вулицю і наводити порядок.
Політика незрозуміла, бо з таким рівнем інфляції, з такою соціальною забезпеченістю казати про те, що комунальні тарифи зросли в 3-4 рази, тим паче, що владі дана право за заборгованість відбирати квартири, то це взагалі незрозуміло. І взагалі, чи існує соціальна політика в цій країні?
Ще років 3 назад я могла повністю оплачувати комунальні послуги. У мене фактично дуже економний котел. Кругом стоять лічильники. Ось зараз надійшла мені квитанція за газ. Я просто не спроможна за свою зарплату розміром 2000 заплатити по тарифу повністю. Вирішила оформити субсидію. Але, <laughs> як з'ясувалося, І це не дуже простий шлях для приватних будинків.
Тарифи – питання номер один в Україні, вкотре обговорювали на громадській раді при обласній державній адміністрації. Підвищення тарифів неможливо було уникнути, але вводити їх за певних умов, зауважує експерт, колишній міністр житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко.
На випередження мали йти заходи з енергозбереження. З обліку 100% це окрема, не випадкова, невирішена проблема.
Експерт зазначає, що газ тягне основне цінове навантаження по теплопостачанню.
Зрозуміло, що якщо газ лупанули 6879, то це 75% вашого тарифу на тепло. От просто задумайтесь, ще в 2014 році на нужди теплокомуненерго, на потреби теплокомуненерго плюс населення списували 28 мільярдів кубів газу. І саме тому НАК «Нафтогаз», вони казали нам, нам не вистачає українського газу, якого ви добували тоді 19,5 мільярдів. Ми мусимо докупати дорогий російський газ на той час, і саме тому ми загнали, там і держава з субсидіями дотує «Нафтогаз» на 120 мільярдів гривень.
Субсидії ж, які мали б стати порятунком для населення, за словами Кучеренка, не врятують загальнодержавної ситуації.
30% лишається тільки готівкою. Хто, ну, припустимо, що розрахуються люди і те, якщо в них вистачить цих грошей. З цих 30%, які потраплять на ваше теплокомуненерго, 92% забере НАК «Нафтогаз» через спецрахунки. Розумієте? Лишиться вашому теплокомуненерго 3% готівки. Борги зростуть шаленими темпами, прийдуть по ті теплокомуненерго, а в теплокомуненерго перед ними будуть вже сформовані борги населення. І не вірте міністру юстиції, який каже, що я вам гарантую, типа, ніхто квартири не буде забирати. А він тут при чому? Приватні колектори, приватні судові виконавці.
Листи громадської ради до Кабінету міністрів з вимогами обґрунтувати тарифи отримали формальні відповіді. На питання, що робити на місцевому рівні, у експерта теж немає чіткої відповіді. Перше, що радить громаді – контролювати втрати у тепломережах та інші місцеві накрутки, на яких можна дещо зекономити.
Знаєте, як Леся Українка казала, без надії сподіваюсь. Так ми і живемо.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
У Житомирі триває конкурс на кращий пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Триває імперативне голосування. І ще про особливі події у житті нашого краю. Про гордість нашу. Житомирська студентка Ганна Дроздова стала чемпіонкою України з легкої атлетики.
У гарнізонному будинку офіцерів відкрилася виставка фотографій «Сповідь про війну». 9 жовтня на новому мототреку біля села Клітчина Житомирського району відбудеться чемпіонат області з мотокросу. А напередодні Дня захисника України обласне телебачення провело спеціальне опитування і отримало ось такі відповіді.
Кожен чоловік, який може і фізично, і в першу чергу морально тримати зараз зброю, тому що це не просто служба в армії, це захист вітчизни. Насправді йде війна. Ніхто нікого не заставляє, ніхто нікого не гонить, і, як де кажуть там, що забирають всіх підряд. Кожного тут повинно бути в душі. Ну, все одно війна на порозі. І щоб сюди не допустити, щоб тут нормально клали плитку, працювали люди, гуляли діти. Так от там хлопці стоять на тих рубежах. Ото справжні чоловіки, справжні захисники вітчизни.
Ну, захисник це патріот вітчизни, значить, який боліє за свою країну, за своє жилье, за свою сім'ю, за все це патріот і є.
Так як в АТО от зараз люди захищають.
Якщо підійти до питання чисто по-людськи, то треба захищати свою батьківщину, землю від загарбників, від ворогів. Ось так я і розумію. Крім того, ще є екологічна сторона. Якщо не захищати, теж природа знищується, а це своя земля. Вона така маленька, хрупка. Хочеться, щоб вона довго була і нам допомагала.
Тим часом в центрі уваги світових мас-медіа залишається потужний тайфун Меттью в Гаїті. Вже встигли охрестити тайфуном десятиліття. Він забрав життя вже 26 осіб і наближається до берегів Сполучених Штатів Америки, де евакуації потребують понад 2 мільйони громадян. І ще про особливі події в Україні і світі. На фронтовому Донбасі проросійські гібридні загони бойовиків продовжують ігнорувати домовленості про припинення вогню і відведення військ. Минулої доби Росія підтягнула сюди танки Т-64, БТР і бойові машини піхоти. Світова спільнота продовжує вимагати від Росії звільнення безпідставно заарештованого в Москві українського журналіста Романа Сущенка.
І трохи незвичайного. Медики б'ють тривогу з приводу нової для суспільства залежності. На жаль, після наркотичної та алкогольної настала черга залежності від мобільних телефонів. Доведено, що мобілки щодня займають у студентів до 6 годин часу, в учнів до 4, а дорослих серйозно відволікають від виконання основних функцій, у тому числі службових. На думку багатьох лікарів, зловживання мобільними телефонами, як, до речі, і інтернетом, суттєво шкодить психічному здоров'ю. Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.